Всім привіт! Зараз я покажу вправу на укріплення ніг та гнучкість гомілкостопа. Для неї нам <laughs> краще за все підійде софтбол, який надутий не на 100%, а десь відсотків на 90%. Це пояснюється логікою вправи, я її зараз покажу. Ми стаємо на килимок, стопи на ширині кульшових суглобів і м'ячик затискаємо між колінами. Потім присідаємо так, щоб у нас п'ятки не піднімались повністю притиснуті стопи до килимка. І коли ми вже присіли, ми ставимо, роблячи перекат через стопи, коліна на килимок. І потім ставимо долоні. Виходимо в кішку і піднімаємо коліна, стискаючи м'ячик між колінами. Стиснули і повернули коліна назад на килимок. Потім такий самий перекат через стопи назад на п'ятки, повністю стали на стопи і піднімаємось назад вертикально. Ну, власне, ось це вправа. І ми її повторюємо кілька разів. Присідаємо, обережно перекат через стопи, ставимо долоні, піднімаємо, стискаємо м'ячик, потім знову перекат на стопи і підйом вертикально. Все.